Leçon quarante-neuf cinquante à la page cent quatre-vingt-deux. Урок сорок дев'ять п'ятдесят на сторінці сто вісімдесят два. Аналіз буквосполучень. Па-, я, е, кажу пауза, ви натискаєте на паузу і робите аналіз конкретного слова на те, які буквосполучення в ньому знаходяться. Обов'язково підкреслюйте їх, але олівцем, щоби потім витерти. Після цього ви знову натискаєте на паузу і бачите той результат, який є насправді. Отже, починаємо перше слово. Пауза. Результат. Літерка Е на кінці не промовляється. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо літерку Ж, яка не читається як Ж. Літерка Е на кінці не промовляється. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо лише одну проблему з літеркою Е кінцевою. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо лише одну літерку Е кінцеву, яка не промовляється. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблем немає. Наступне слово. Пауза. Результат. Літерка Е на кінці не промовляється. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово Е, С, Т треба запам'ятати, бо воно читається Е. Наступне слово. Пауза. Результат. Ж Н, буквосполучення Ж Н, яке читається як Н, тобто літера Ж тут ігнорується повністю, а також літерка Ю після літери Q не промовляється ніколи. А також літерка Е кінцева. Наступне слово вже розбиралось. Наступне слово пауза. Результат. Буквосполучення О Ю, яке читається як У. Наступне слово пауза. Результат. Проблем немає. Наступне слово пауза. Результат. Літера С кінцева не промовляється. Наступне слово пауза. Результат. Маємо АІ, буквосполучення, С між голосними і все. Наступне слово пауза. Результат. Це слово, яке треба запам'ятати. Воно читається як Ж.
Наступне слово пауза. Результат. АІ треба підкреслити, це буквосполучення, читається як Е. Також літера С на кінці не промовляється. Наступне слово пауза. Результат. С H. Літерка Е тут підкреслюється двома рисочками, вона не буде читатись. А також Е Р на кінці, де літера Р не буде промовлятись. Наступне слово пауза. Результат. Слово, яке треба запам'ятати. Це слово читається як «се». Наступне слово пауза. Результат. Проблема тільки літера С. Кінцева літера С. Наступне слово пауза. Результат. Літера С не буде читатись як С. Також літера С на кінці не промовляється і закривається пальцем. Маємо кінцеву літеру Д, яка також не буде читатись із-за того, що вона опиняється в кінцевій ситуації. Наступне слово вже розбиралось. Наступне слово пауза. Результат. Підкреслюється лише літера Т, яка в кінцевому, в кінцевій позиції не промовляється. Наступне слово пауза. Результат. О І треба підкреслити, тому що це проблема. Наступне слово вже розбиралось. Наступне слово пауза. Результат. Літера АІ, а також С кінцева. Наступне слово вже розбиралось. Наступне слово пауза. Результат. Слово, яке треба запам'ятати. Це слово «се». Наступне слово пауза. Результат. Маємо літерку Ж, яка не читається як Ж, а також літера Д в кінцевій позиції не промовляється. Наступне слово пауза. Результат. Маємо ОІ, буквосполучення проблемне, і все. С, W S читається як одна С. Але тут вона читається як С, а не як З. Будьте обережні. Наступне слово пауза.
Результат. Слово утворено із буквосполучення Е Н. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо проблему С H, літера С, яка не читається як С, і літера Т на кінці. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо тільки проблему О І. І вуаля. Наступне слово відпрацьовувалось вище. Наступне слово відпрацьовувалось вище. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо лише проблему з літерою Е на кінці. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо літеру Ж, яка не читається як Ж, а також літера Е, яка не промовляється в кінцевій позиції. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо проблему О Ю, яке не читається як О Ю, а читається як У, а також літера Е кінцева, яка не промовляється. Наступне слово. Пауза. Слово відпрацьовувалось раніше. Наступне слово відпрацьовувалось раніше. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо проблему з однією літерою Е на кінці. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо проблемним буквосполучення А Ю, яке читається як О. Наступне слово відпрацьовувалось вище. Наступне слово відпрацьовувалось вище. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо проблему із трьома літерами. Це літера Ю, яка не промовляється, бо вона стоїть після Q. Літера Е не промовляється із-за того, що вона опиняється останньою, якщо ми закриваємо літеру С кінцево, а ми її повинні закривати. І сама літера С, яка не промовляється в кінцевій позиції і закривається пальцем. Наступне слово відпрацьовувалось раніше. Наступне слово пауза. Результат. Проблем в цьому слові немає. Наступне слово пауза. Результат. Маємо літеру Е проблемною в кінцевій позиції. Наступне слово пауза. Результат. Маємо тільки літерку Е в кінцевій позиції, яка не промовляється. Наступне слово пауза. Результат. Маємо літеру Е в кінцевій позиції, яка не промовляється. Наступне слово пауза. Результат. Це слово треба запам'ятати, воно читається як льо. Наступне слово відпрацьовувалось раніше. І voilà. Merci.